Дорогі українці, брати і сестри, вітаю вас усіх зі святом Вознесіння Господнього. І саме тому ми прочитаємо відрізок з Євангелія цього дня. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім! Від Луки святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Будьмо уважні. Коли Ісус воскрес із мертвих, Він став посеред учеників своїх і говорить їм: «Мир вам!» Вони ж, схвилювавшись і злякавшись, гадали, що бачать духа, і сказав їм: «Чого ви стривожились і чому такі думки входять до сердець ваших? Погляньте на руки мої, на ноги мої, це я сам. Доторкніться до мене і роздивіться, бо дух плоті і кісток немає, а я, як бачите, маю». І, сказавши це, показав їм руки й ноги. Коли ж вони від радості ще не вірили й дивувалися, сказав їм: «Чи маєте тут якусь їжу?» Вони ж подали йому частину печеної риби та стільник меду, і, взявши, їв перед ними, і сказав їм: «Це те, про що я говорив вам, коли ще були, був із вами, що належить сповнитися всьому написаному в законі Мойсеєвому, у пророків і у псалмах про мене». Тоді відкрив їм розум розуміти Писання і сказав їм: «Так написано і так належало постраждати Христу і воскреснути з мертвих третього дня, і щоби в ім'я Його проповідувалося покаяння і відпущення гріхів між усіма народами, починаючи від Єрусалима, а ви свідки тому. І ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Ви ж залишайтесь у місті Єрусалимі, доки не, не зодягнетеся силою з висоти». І вивів їх за місто аж до Віфанії, і, піднявши руки свої, благословив їх. І було, коли він благословляв їх, відступив від них і почав возноситися на небо. А вони, поклонившись йому, повернулися до Єрусалима з великою радістю і перебували завжди в храмі, прославляючи та благословляючи Бога. Амінь. Слава Тобі, Господи, слава Тобі!